Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні вже четверте травня. Неспокійна була ніч Київ, Черкаси. Сподіваюся, з вами все добре. Будь ласка, напишіть, як ви. І вже другий раз, так, це вже другий раз, коли в Києві ніч неспокійна, Катюня зовсім не телефонує, не пише нічого. А вчора з вечора вона казала, що хоче поїхати в ботанічний сад в Києві і зустріти там світанок. І казала: мам, якщо я не прокинусь, подзвони мені о п'ятій годині ранку. Я ж завела будильник. В п'ятій прокидаюсь, дивлюсь від неї повідомлення. Я вже прокинулась, не дзвони. Ну, так буває у нас. Я заходжу в новини і я бачу. Думаю, мабуть, вона і спати не лягала. Ну, так. Нічого, колись поїде, зустріне світанок, головне зустріти світанок. І велика дяка нашим захисникам за кожен наш світанок. Зараз планую піти на базар, треба лаврове листя мені купити. Я купую у Олі, її звідкілясь привозять. Вона казала, я не пам'ятаю вже. Та й так, що там подивитися, купити. До речі, дякую вам велике, мої дорогенькі, за відгуки минулого відео. І я думала, чи виставляти це відео, чи не виставляти, ще не на той телефон записала. І я дивлюся, якось я не з тієї сторони там сиділа. Щось воно не то, не йде і краще не роби. А потім думаю, ну вже як є, що якісь прикраси робити. Ну, ну втомилася, ну повільно кажу, повільно думаю. Ну, всі ми люди, що там робити якусь там картинку. Як є, поспілкувалися, кому було цікаво, люди зайшли, приємно, що чекали. Ви знаєте, це мотивація робити, робити, спілкуватися, і коли ти не те, що ти це робиш для чогось там. По-перше, є люди, з якими ми вже не рік, не два, а ще до повномасштабного вторгнення.
Я знаю, що вони чекають відео. Оленка вчора з Нікополя пише, що, ну, ви знаєте, Нікополь у нас, до речі, в новинах цього немає в таких, а в місцевих є, що цієї ночі дуже жахливо обстріляли Марганець та Нікополь, Нікопольський район. І вона каже, над будинком шахед летить, а я дивлюся вас, і як це заспокоює. І тому, знаєте, думаю, як є, так є. Подобатися всім я не збираюсь. Хто зрозумів, зрозумів, не зрозумів, ну, ну різні люди. А воно ж таки в житті є. Кожен вибирає своє, що ближче. Тому дякую вам велике. Мені дуже приємно було вчора читати, що ви чекали на моє відео, хоча я попереджала, можливо, що не буде. Дякую вам. У нас вітер сьогодні. Почала ж вдома записувати відео, тому що подивишся, вітер наче дерева хиле. А потім, як наче б нічого не було. Потім знов так якось. І пиляку підіймає дуже сильно. Тому привіталась, щоб не задувало, щоб ви мене добре чули. А зараз іду на базар. На базар, подивіться, яку красу я побачила. Чого собі. Така гарнюня, гарнюня. Так, і спостерігаємо. До речі, пригадала, пам'ятаєте, я вам колись розповідала нещодавно про те, що в нас в дворі є кіт і ні до кого не йде. Так, знаєте ще, як він буває робить? Коли це вчора було? Бабусі вийшли на під'їзд, сіли, сидять, стільці повиносили, все. І він прийшов, сів біля них, і вони щось балакають, а він слухає, то на ту дивиться, то на ту. А у нас є бабуся, вона живе сама, ну, діти є, але так, знаєте, раз на тиждень приїздять, робота, все. Але і вона дивиться на нього, каже: киця, пішли до мене жити, будемо разом, вдвох. І він так, мяу. Розвернувся, пішов, та йди, добре, не, не будеш до мене йти, йди до нас, сідай. Прийшов, сів, знов дивиться, слухає. Боже, діти виходять в двір гратися, то вони з ним завжди гра... і граються з дітками.
Такий і з двору не йде, вже четвертий рік з двору нікуди не йде. Ні, буває, піде, немає десь доби. Повертається, питають, ти де був? Мяу. Якщо немає настрою, він так мяу. А якщо є настрій, підійде, треться. Ой, ну так от. Кожен має свою душу, свій настрій. Щось своє. Стала, дивлюсь, чи буде вишня. Так, вишня буде, багато таких ягідок позбиралося. Я хвилювалася, щоб вона не померзла, але ні. Все добре, вишня буде. А вчора так кумедно вийшло, <laughs> зараз сяду вам розповім. Були десь на заході, Катя по роботі з акторами, і потім йдуть і кажуть, що Катя каже, мені так дуже хочеться, щоб зустріти сніданок, ой, світанок в ботанічному саду. А <laughs> Сергій Кисіль почулось сніданок і каже, а що там є сніданки? Він каже, ну хочеш, то з собою візьми світанок, ти просто бачиш Київ, бузок і як сонечко сходить. Він каже, а, сніданків там немає. Каже, ні, сніданків там немає, тому ну, так кумедно вийшло. І так планували там з деякими поїхати. І після цієї ночі я так вважаю, що, мабуть, просто зараз всі ще відсипаються. Так, все добре. Інколи так думка прийшла, я зупиняюсь, вам кажу, цікаво, не цікаво, але воно йде по-справжньому від щирого серця. Боже, йду на базар, а у нас тут є люди дуже поважного віку, які збирають на З С У, і вони співають пісні. Дякую. А я йду на базар. Щось у Олічки сьогодні тут стенд. Отут завжди квіти. А де лаврушка? О, соняшники наші. Яка краса. А, а де Оля? Оля. Нема Олі.
Олечка, привіт.
Привіт, привіт.
А лаврушка є в тебе?
Ну, як завжди. Є е, така, яка на сонечку трошки підсохла, є окремі листочки підсушені.
Давай. Ага.
Ну, для улюблених клієнтів дам зараз з-під прилавку <laughs> зелену.
Давай <laughs> поблатуєш.
Дивись, яка гарнюня.
Ага. В яку ціну така?
Е, шістдесят гривень.
Ага. Ну вона неймовірна.
Це вже до зими.
Та ти... Ой, та ти що?
До зими, е, бо літом її різати не можна.
Літом не ріжуть лаврушку?
Не можна, да. Ну, це наші туристи тільки можуть різати, а так її не можна.
А, ну я розумію. Давай, добре, я візьму. Дякую, гарного тобі дня.
Це, будь ласка, будь ласка.
Давай, пока-пока.
Пока.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Виходжу вже з базару, а вони грають гімн України оці. <laughs> Трішки відпочивають, сіли. Вони коли втомилися, вмикають гімн України і сидять, відпочивають. А потім відпочили і знов продовжують співати. Я хочу зараз пройти в наш сквер і подивитися, чи працюють фонтани, тому що на лівому березі вже включають, включили, я бачила, а в нашому сквері хочу подивитися. І головне, дай Боже мирного неба нашій Україні, кожному місту, селищу, містечку. І Боже, бережи людей і наших захисників. Дай Боже, щоб кожен повернувся додому. Наш захисник, хто з полону, хтось з окопу. Дай Боже. Таке небо чудове життя завдяки нашим захисникам. А малий там людей рахує і кричить: і ще одна людина, і що одна людина. А мама каже, ще, не що, а ще. Він ще одна людина. Таке червоне листя, голубе небо, чисте. І вітер змін. Нехай принесе зміни на найкраще. О, він мене підтримує, <laughs> пішов такий вітер. Нічого собі. Обожнюю такі моменти біля водички.
Ау! І сюди трішки задуває. Нічого. Це я оу, відверталася, тому що дитинка там ау, підходила. Вау. А ще я хочу навчитися гарно знімати. Водичка. Але як уже можу, так роблю. Це як зараз побачать, відео бачили такі в інтернеті? О Боже, сакура! А у мене сакура викликає такі емоції, але не настільки. У мене водичка такі емоції викликає. Чому? Тому що, по-перше, іде свіжість, іде спокій. Вона не тільки якось так, що ти дивишся і заспокоїшся, але саме звуки води, і це неймовірно. І знаєте, що хочу сказати стосовно, як живеться в нашому місті? Ну, як живеться? Деякі речі ти не будеш розповідати, показувати і так далі. А деякі речі є, що ти хочеш взяти в цьому участь, але заздалегідь ніхто ніколи не повідомляє. Повідомляють лише тоді, коли це відбулося. Що я маю на увазі? У нас вчора відбувся для дітей та юнацтва, та й дорослі, велодень.
Це, ну, на рівні міста це було. Всі бажаючі взяли участь в тому, потім якісь там нагороди були. Де воно починалося, як воно проходило, ніхто нічого не знає. Ми лише потім почитали в ЗМІ звіт і побачили фотографії, розумієте? І зараз я бачу тих молодиків, які брали участь, і вони знов сьогодні збираються, шикуються. І зараз теж, ну так, таким при бажанні у нас молодь може таким займатися. А це і є майбутнє нашої... А, вони фотографуються. Моменто. <laughs> Які класні. Дай Боже вам щастя. Яка краса. Мої дорогенькі, я буду сьогодні завершувати відео, тому що є ще деякі справи, які треба буде зробити. І хочу кожному з вас побажати, незважаючи на будь-які обставини, щоб ви знаходили поруч з собою те, що вас відволікає, заспокоює. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!